Чим ефективна вправа будильник? Коли мої клієнти приходять до мене з темою тривожності, вони завжди говорять: я постійно в тривожному стані, в мене весь час є ці надокучливі думки, я постійно панікую і хвилююся. Коли я їх намагаюся переконати, що це не так, та це не аргумент. А от завдяки самоспостереженню людина починає розуміти і бачити, що не постійно в неї є такий надокучливий стан. Він пов'язаний з якимись конкретними певними факторами. Наприклад, людина починає помічати, що її тривожність виникає, коли вона одна вдома. Або ця тривожність її супроводжує тільки на роботі більшою мірою. Або людина починає помічати, що в неї такий стан, коли вона щось робить, що їй не подобається, або, наприклад, цей же стан виникає, коли вона є дуже перевтомленою, або в неї низький рівень енергії. Таким чином, ми можемо вже швидше і легше знайти першу причину, перше джерело.